Добрий день усім! Роздивимося сьогодні прикраси, можливо, хтось для себе щось цікаве вибере. От, якщо щось зацікавить, робіть скрін і пишіть мені на Viber. Viber є в профілі в описі YouTube каналу. І <clears throat> почнемо сьогодні з новинок браслетиків. Ось такі от цікаві новиночки з'явилися. Це у нас флюорит камінці з бронзовою фурнітурою. От квіточка тут зелений авантюрин. І от такі от бусинки тут 10 мм, гранені з бронзовою фурнітурою. 18 розмір. Так, також є такий варіант браслетика, теж флюорит, різнокольоровий, і фіолетовий, і зелений, бронзова фурнітура. Тут 17 розмір іде. Так, потім також новиночка браслетика. Тут теж квітка йде у нас зелений авантюрин, аметист, бусинки 10 мм, амазоніт, сердечки, ларвікіт, теж бронзова гарна фурнітура. Тут 18 розмір, потім іде такий варіант цікавий, теж тут ідуть бусини троянда пустелі, леопардова яшма, такі от гарні цікаві бусинки, і також дві бусинки родоніту, теж з бронзовою фурнітурою, яка от не темніє, така от вона є. Квіточка отака от цікава є також з каменю. І троянда пустелі, бусинки. Ціни питайте у мене теж на Viber. Тут, де у нас 18 розмір. Ну, в середньому вони в основному всі, деякі є. Можу переробити на ваш розмір, звичайно, зап'ястя. Так, це у нас також леопардова яшма 8 мм бусинки. І от також з руною такою. Хто хоче, наприклад, да, поносити таку руну. Ну, але, звичайно, їх треба теж знати значення, якщо хтось купує. Цікавтеся перед тим, як щось носити, на що воно, для чого. Так, це також у нас є сонячний камінь і цитрин, і сердечко родоніт. Теж такий цікавий, з бронзовою фурнітурою. Гарний, цікавий браслетик. І також є цитрин. 8 мм бусинки, гранені. З цікавою такою ірізацією, ніжненький такий на фінансовий успіх браслетик.
Так, і також пару кулончиків вам покажу. Є ще такий от малахіт кулон у вигляді серця з таким от оком. Так, потім іде у нас що? Верблюд такий цікавий. Підвісочка верблюд. Теж. Потім ідуть у нас кулончики. Отакі от лунниці. Такого плану. Є також лунниця отака от. Теж. Підписуйтесь також на мій TikTok канал, на YouTube канал, на Instagram. Якщо от загубитесь в одній соцмережі, то можна зайтись в іншій. От також така от підвісочка є на відкриття доріг ключик. Ну і також тут такі є особливість цього ключика, що можна ще й відкрити якийсь от лимонад, наприклад, така от, як відкривачка у нього є така з кінця, так? І ще хочу вам показати обеліски, які зараз є ще в наявності. Ось такий от агатовий, цікавий, червоний. Червоного кольору такого цікавого агатовий. Потім іде лабрадор. Обеліск, хто от збирає в свою колекцію. Натуральний лабрадор. Тут навіть є невеличка ірізація. О, дивіться, як таке око відкривається там. Да? Ось такий гарний лабрадор обеліск. Потім є Crazy Агат. Цікаві включення. Так. Потім є гранат. Гранат обеліск. Є також цеозит. Цеозит з включенням, оце от такі рожеві, це включення рубіну. Це так народжується в цеозиті рубін. Потім іде аметист. От аметист. Такий найпопулярніший камінь для спокою. Ось такі от для колекції. Можна не обов'язково носити, да, браслетики. Можна просто мати в себе в колекції цікаві такі зразки обелісків. Оце у нас іде, як це ж він називається? Ой, забуваю весь час. Це, якщо ще на нього підсвітити в темноті, да, в темній кімнаті, виключити світло і підсвітити УФ світлом, то оці от такі от плямочки, да, от такі от коричневі, вони будуть наче полум'я от так от світитися. Цікавий такий ефект.
Забула його назву. Може, згадаю пізніше. Буває, у мене таке часто щось забуваю, а потім згадую трохи вже пізніше, коли вже не потрібно. Так, потім іде у нас смарагд також. Йоперліт, все, згадала. О, бачите, швидко згадала. Потім іде у нас що смарагд. Також гірський кришталь, отак от малесенький такий зароджується, бачите, на такому от малесенький ще зовсім. Є великі, да, кришталі, а це маленькі. Так, потім є димчатий кварц або раухтопаз. Такого плану теж там всередині, бачите, які навіть райдушки затрапляються. Отакий на світло він так навіть просвічує, видно, що така от кварцовий, як, о, який цікавий там, бачите, декількох кольорів, такі властивість натурального каменю. Так, ще також є отакі от є. Це рожевий кварц, це взагалі такий цікавий, він підходить усім жінкам. Приємний такий, навчає любити себе і навколо хто є. Також це у нас цитрин, але він такий теж цікавий. Тут от навіть теж, бачите, з'являються райдушки. От, і він такий з ефектом, можна сказати, і димчатого трошки кварцу. От є флюорит також. Такий от зразок флюорита. Гарний. Якби райдужний, так? Потім іде такий взагалі прозорий, цікавий цитрин для приваблення фінансів. Так, і потім є обеліск цитрин такий більш непрозорий, більше включень у нього. Теж такий. От. Ну і, в принципі, і ще отакий білий жадеїт. Афганський жадеїт. Теж обеліск. Тобто не обов'язково носити браслетики, можна просто мати в своїй колекції. Так, ще також є черепашка, ще поки що є. Така от нефритова, велика. Комусь, можливо, теж для колекції або декору. Такі от цікава черепашечка нефритова. А, ще обеліск є невеличкий, такий тигрове око. Теж він і від пристріту, і як приваблення фінансів.
Використовують. Ну і також є такий набірчик кристалів невеличких, 7 чакр. Теж для кожної чакри свій камінець є. 7 чакр такі є. От, і також ще хотіла вам показати карти, які є в наявності. Дуже цікаві карти афірмації. Теж їх от радять ставити, як карту дня можна. Тут приємні такі є і послання, і сама по собі зображення з цікавими, можна сказати, розвивають уяву. От. І теж вони такі позитивні, приємні. І дуже приємні також послання. От. І теж можна використовувати, ставити на видне місце, де ви частіше всього знаходитеся, періодично протягом дня дивитися, спостерігати, читати, звичайно. І от такі от цікаві. Оце от теж цієї ж колекції у мене карти дня. Вони у мене є різні. Теж, якщо треба комусь, теж можете писати. Дуже цікаві, можна тут розглядати кожну з цікавими деталями дрібними. І от тут такі от цікаві. Кожен може тут кожен раз щось своє побачити, нафантазувати. О, дивіться, які там всередині маленькі тваринки якісь цікаві. І коні, якась панда, і тигр, і лев, і варан. В общем, цікаві різні. Вроді якби маленькі, але от так от теж можна розглядати. Дуже цікаві. І вони такі от, да, серед природи знаходяться різні, можливо, які зображення якихось духів природних і водяних. От бачите, на цьому і водне царство, тут якби поєднання різних стихій, природи. Дуже гарні. Ну, взагалі шикарні, визивають, ну, точно позитивні емоції. Це 100%. Так, от тут єдинорожок.
І дуже цікаві такі. Наче ви якісь побували картинні галереї. Дуже приємні, да? Недаром вони називаються карти афірмації. Не якісь там страшні, да? Бувають такі карти страшні, не якісь там карти Таро часто бувають різні, бувають такі. А тут, ну, все-таки на позитиві. Так, це такі є карти. І також є карти, є от такі з карти, можна сказати, теж медитативні, з різними цікавими такими зображеннями для медитації, для гарні. От бачите, як поєднуються тут якби різні абсолютно кольори, багато різних. Да? І теж з гарними такими посланнями можна будь-які перекласти зараз в Google перекладачі. От, і от з такими теж позитивними різними посланнями. Якщо цікаво, теж можете мені писати на Viber в профілі. Вони для розкриття чакр, як мандали такі для розкриття чакр. Вон сердечна чакра, зображення в вигляді зеленого. Да? Навіть тут все поєднується, і саме зображення от лотоса, і кольор чакри. Да? От. Чакра третього ока, і послання різні позитивні, якби такі вислови. Теж для підняття позитивних ваших вібрацій. Так? Також є різні руни, набори рун. Я то їх, можливо, вже показувала, бачили ви. Отакі от тут 25 штучок є в наборчику. Це на такому камені вони, камінь нижньої чакри, заземлення, червона яшма, такий от жіночий. Ну, він якби для чоловіків, він універсальний. Нижньої чакри, камінь, червона яшма. От такі тут 25 штучок. Також є такий же набірчик, тільки от тигрове око, також з рунами є. І є от такому мішечку ще зі знаком Одіна, да, з рунами Камінь германій. Отакий от чорний. Це я вам декілька покажу. Нанесені отак от руни. Ну, але теж їми треба користуватися теж обережно, знати про них інформацію, читати так просто бездумно, і як для красоти, то краще не використовувати. Так, це я вам показала. Ну, звичайно, є ще багато різних прикрас. Приєднуйтесь до мене в Тіктоці. Там можна вживу подивитися різні цікаві прикраси. Незвичайні, періодично з'являються якісь новиночки, так що слідкуйте і за стрімами. В Тіктоці можна подивитися стрім, а в Ютубі відео, наприклад. Ну і в Інстаграмі, якщо ви є, теж можна слідкувати. Все, всім гарного, чудового дня. От, а я піду стрімити в Тікток. От, підписуйтесь, хто ще не підписався, щоб бути в курсі цікавих різних новиночок. Отакі от цікаві варіанти різні. Є у мене, до речі, ще й плейлист на YouTube каналі, можна подивитися. Там новинки прикрас він називається. І якщо ви щось не встигли, я там от в цей плейлист додаю новиночки останні. От можна подивитися, наприклад, за останній місяць там. От ще багато прикрас є в наявності, періодично з'являються новенькі новинки. Все, всім до зустрічі, пока-пока.